Вітаю! Сьогодні ми розглянемо поняття молекули та хімічної формули, навчимось читати та записувати формули, а також малювати моделі простих молекул, тож не зволікаймо. Ви вже знаєте, що атоми й молекули – це структурні частинки багатьох речовин. Будь-яка речовина складається з властивих їй структурних частинок. Символи хімічних елементів – це абетка хімічної мови. Звісно, не вивчивши букв і не навчившись складати слова, неможливо ні писати, ні читати. Словами у хімічній мові є хімічні формули речовин. Нагадаю також, що молекула – це найдрібніша частинка речовини, яка здатна існувати самостійно і є носієм властивостей речовини. У молекулах різних речовин може сполучатися різна кількість атомів. Так, молекули кисню й азоту складаються з двох атомів, а молекули води та вуглекислого газу – з трьох атомів. Молекули не обов'язково завжди позначати графічними моделями. Відтоді, як хімічні знання відтворювалися алхіміками у вигляді міфічних сюжетів, минуло кілька століть. За цей час хімічна мова дуже змінилася. Ви вже ознайомилися з буквами хімічної мови, тобто з символами хімічних елементів. Ці літери можуть складатися у слова, хімічні формули. Отже, хімічна формула – це умовний запис складу речовини з використанням символів хімічних елементів та індексів. Хімічними формулами записують склад речовин. Склад молекули можна описати словесно і за допомогою хімічної формули речовини. Ознайомтеся з прикладами словесного опису складу молекули води та її хімічною формулою. Отже, молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену, або можна сказати аш два о. Наведений з правого боку екрану запис аш два о – це хімічна формула води. Нині відомо понад сто мільйонів речовин, і кожна з них має хімічну формулу. У хімічній формулі записують символи всіх хімічних елементів, що містяться в складі структурної частинки речовини. Кількість атомів кожного елемента позначають індексом. Так називають арабські цифри, що записані нижче лінії рядка після символу хімічного елемента. Якщо молекула містить лише один атом хімічного елемента, індекс один не пишуть. У популярному у світі газованому напої Кока-Кола міститься ортофосфатна кислота. Хімічна формула цієї речовини зараз на екрані. Читається аш три пе о чотири. Склад молекули ортофосфатної кислоти схематично проілюстровано на екрані.
Хімічна формула азоту – Ен два, а кисню – О два. У складі молекули вуглекислого газу є один атом карбону, але індекс один, як ви вже зрозуміли, зазвичай не пишуть. Тому якщо праворуч від символу хімічного елемента індексу немає, то мають на увазі, що в молекулі є лише один атом цього елемента. За такими правилами можна скласти формули складніших за будовою молекул. До прикладу, у молекулі сахарози, основному складникові цукру, дванадцять атомів карбону, двадцять два атоми гідрогену і одинадцять атомів оксигену. Не всі речовини утворені з молекул. Так, структурними частинками заліза, алюмінію, вуглецю є атоми. Хімічну формулу таких речовин записують за допомогою хімічного елемента ферум, алюміній, С, карбон, відповідно. Багато речовин не мають молекулярної чи атомної будови, але їхній склад також передають записом хімічної формули. Прикладом таких речовин є добре відома вам кухонна сіль. За сучасною хімічною номенклатурою вона має назву натрій хлорид. Її хімічна формула відображає співвідношення кількостей структурних частинок цієї речовини – йонів натрію і йонів хлору. Воно дорівнює один до одного. У хімії використовують різні моделі для відображення будови молекул речовин. Сьогодні віртуальні моделі молекул створюють за допомогою комп'ютерних програм. У сферичних або напівсферичних моделях молекул атоми кульки розташовані впритул. Такі моделі доцільно використовувати для молекул, що складаються з невеликої кількості атомів. У кулестержневих моделях атоми кульки з'єднують стрижнями, які відображають хімічні зв'язки. Такі моделі зручніші для молекул із великою кількістю атомів. Недостатньо вміти записувати хімічні формули, їх треба вміти читати і промовляти. Щоб читати хімічні формули, слід правильно вимовляти символи хімічних елементів. До прикладу, H два О, С О два, натрій H С О три, H два С О чотири, ферум хлор два. Ознайомимося з правилами вимови хімічних формул. Спочатку виголошують назви хімічних елементів у послідовності запису їхніх символів у хімічній формулі. Після назви кожного елемента називають індекс, якщо він є. Індекс один не виголошується. Приклад. Аргентум два С О чотири, ферум хлор три, калій два С О три.
Вивчаючи хімію, ви маєте уміти за вимовою, так би мовити, з голосу, записувати хімічні формули речовин. Розглянемо, як записати формулу речовини, що вимовляється ферум два О три. Спочатку пишуть символ феруму – ферум. Після символу феруму пишуть індекс два. Далі дописують символ оксигену та його індекс О три. Хімічна формула ферум два О три. Тож для досягнення успіху у вивченні хімії важливо знати назви і символи хімічних елементів, вміти їх правильно вимовляти і записувати. Молекула сечовини складається з одного атома карбону, одного атома оксигену, двох атомів нітрогену та чотирьох атомів гідрогену. Можна записати формулу сечовини як С О Н два H чотири. Утім, у молекулі можна виявити дві однакові групи атомів – групи Ен Аш два. Зверніть увагу, вони виділені на екрані кружечками. З урахуванням наявності двох однакових груп формулу сечовини записують так: С, О, Ен Аш два в дужках і за дужками двійка, тобто повторюється два рази, вимовляється двічі. Індекс за дужками стосується всіх атомів, узятих у дужки. Такі формули читають із називанням числа груп, наприклад, Ен Аш чотири двічі, Ес О чотири, ферум Ен О три тричі, кальцій три Пе О чотири двічі, натрій алюміній О Аш чотири рази. За хімічною формулою легко характеризувати якісний та кількісний склад речовини. Якісний склад вказує на хімічні елементи, якими утворена речовина. Кількісний склад вказує на кількість атомів або йонів у складі молекули чи іншої структурної частинки речовини. До прикладу, хімічна формула глюкози С шість Аш дванадцять О шість. Речовина утворена атомами карбону, гідрогену і оксигену. Це її якісний склад. Кількісний склад глюкози такий: шість атомів карбону, дванадцять атомів гідрогену, шість атомів оксигену. А наш урок добігає кінця. Узагальнимо те, про що ми сьогодні дізналися. Молекула – це найдрібніша частинка речовини, яка здатна існувати самостійно і є носієм властивості речовини.
Хімічна формула – це умовний запис складу речовини з використанням символів хімічних елементів та індексів. Хімічна формула речовини дає інформацію про якісний і кількісний склад, тобто показує, атоми яких елементів і в якій кількості містяться в речовині. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!